Пропагандистська казочка під назвою «Україна буде в НАТО» остаточно закінчилася. Вітаю вас, шановні друзі! Скільки б нам не розказувала і не брехала українська влада, українська пропаганда про те, що Україну там хтось кудись візьме, в якийсь НАТО, Європейський Союз і так далі, ті люди, які хоч трошки вміють думати головою, прекрасно зрозуміли, що ніхто нікуди нас брати не буде. І ось вчора виходить генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг і заявляє, що Україна може вступити в НАТО лише в тому випадку, коли переможе Росію. І на перший погляд може здатися, ну, можливо, це якась незрозуміла заява, може не так переклали її або ще щось. Але через кілька годин після цієї заяви виходить ще одна заява вже з Білого дому, там, де речник Білого дому Кірбі заявляє абсолютно слово в слово: Україна може вступити до НАТО лише після перемоги над Росією. Тобто вони пропонують Україні, яка воює в кредит, у якої немає ніякої зброї для того, щоб воювати, у якої немає грошей, щоб воювати, у якої економіка летить просто в прірву. Вони пропонують оцій країні перемогти ядерну державу, яка повністю виробляє свою зброю, яка має в партнерах Північну Корею, Китай, Індію, Іран. І от коли Україна переможе оцього ядерного гіганта, лише тоді Україна зможе вступити до НАТО. Ну, звідси, звичайно ж, випливає головне питання. А нахріна нам тоді потрібно оте НАТО, якщо ми зможемо самостійно перемогти ядерну державу? Але це питання риторичне, тому що всі прекрасно розуміють, що не буде ніякої перемоги. Найбільшою перемогою для України буде, якщо зупиниться війна сьогодні при тих територіях, які зараз є. Тому що кожного дня Росія продовжує захоплювати нові позиції, нові території, нові населені пункти. І Україна нічого не може з цим зробити. Так, Збройні сили України обороняються як можуть, тими силами, які у них є. Але ну як не крути, їх більше. У них техніки більше, у них зброї більше, у них дронів більше, у них всього більше. Тому єдиною перемогою для України буде зупинити цю війну і зберегти життя українців. Так, друзі, як би це не було прикро визнавати, але Україну кинули. Всіх нас кинули. Спочатку збрехали, потім використали, а зараз просто кинули. А ще більше цікавих та корисних новин я публікую на своєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.